Ми взагалі з вами живемо в якійсь дуже страшній казці, тому що нас оточують якісь просто іванушки-дурачки.
Це Дмитро Разумков, який може стати нашим наступним президентом. Як шепнув мені інсайдер, він один із трьох кандидатів, котрих Захід і США розглядають на заміну Зеленському. Інші два – Залужний і Кличко. Про київського мера ми вже трохи говорили, із Залужним все попереду. А от хто такий Разумков? А у неофіційних колах Діма Ломбард. Сьогодні розберемося детальніше. Дублер Зеленського. Симпатичний, харизматичний, язик без кісток. І прізвище ніби якесь знайоме, але не всі могли пригадати, звідки. Про це трохи пізніше. Так от, Разумков вперше потужно засвітився як політтехнолог і керівник передвиборчого штабу Зеленського. Кажуть, не маючи достатнього політичного досвіду, зелений кандидат тоді обходив різноманітні ток-шоу і дебати, особливо з головним конкурентом Петром Порошенком. Боявся вдарити лицем в багнюку. Замість нього балакучою головою був Разумков. Ой, не знав Зеленський, якого конкурента собі ростить. Я чув, що Дмитро надзвичайно амбітний і вже тоді мріяв про велику владу і перші ролі в ній. А можливість, так би мовити, посвітити фейсом в ЗМІ радісно використовував. Ось так потроху починав нарощуватися політичний рейтинг. Судячи з усього, Разумков добротно намолотив язиком на користь Зеленського і отримав за це ну дуже хорошу винагороду. Він став головою партії «Слуга народу». Потім проходив першим номером у списку «Слуг» на виборах до Верховної Ради. А далі отримав справжній куш, став головою парламенту, фактично другою після президента людиною в країні. Ну, здавалося б, ти молодий політик, котрий ще вчора був ноунеймом, однозначно талановитий, бо просто так крісло спікера Верховної Ради не садять. Ну от і сиди та радій. Ну і, звичайно, думай, як використати ситуацію з найбільшою користю для країни. Жарт, на жаль, з найбільшою користю для власної кишені. Так вже в нас заведено. Але вдячності Разумкова за високу довіру зеленої команди вистачило ненадовго. Він раптом почав і продовжує зараз нещадно критикувати колег, позицію влади і самого Зеленського.
Я вам розповім, що таке зрада. Зрада – це напередодні повномасштабного вторгнення не виділити на армію 52 мільярди, виділити на дороги. Зрада – це коли ви між економікою і патріотизмом, математикою і патріотизмом обрали математику, торгуючи з Росією. Зрада – це коли ви крадете мільярди гривень на укріпленнях об'єктів енергетичної інфраструктури.
Разумков критикував і критикує владу по усім напрямкам. І корупція, і недолуга мобілізація, і провали на фронті. І найбільше б'є, звичайно, по найболючішому місцю наших можновладців, по їхніх гаманцях, дуже голосно заявляючи про розкрадання. І, зрозуміло, засуджуючи його.
Шановні корупціонери, вітаю вас з Міжнародним днем боротьби з корупцією.
Не бажаю вам здоров'я, не бажаю вам родинного затишку, не бажаю вам грошей. Бажаю вам пошвидше отримати вироки. Вироки, на які ви заслуговуєте.
Ну погодьтеся, просто мед у вуха сучасному українцю, втомленому від тотальної несправедливості, я і сам трохи вуха підрозвісив. Виглядає так, ніби Дмитро Разумков якийсь сучасний сміливець Робін Гуд. Втратив високу посаду, щоб нести правду в маси. З крісла голови парламенту його випхали ще у 2021-му. Сам Разумков пояснював, що пішов проти своїх, і Зеленського в тому числі, бо його дії почали розходитися з обіцянками. Насправді ж, можливо, він просто вчасно смикнув. Якщо тихенько трудитися на користь партії і президента, про тебе скоро забудуть спочатку ЗМІ, а потім і люди, тобто майбутні виборці. Словом, про щирість намірів точно знає тільки сам Разумков. Я ж пропоную трішки покопирсатися в минулому цього політичного харизмата. А як ви вірите Дмитру Разумкову? Чи вважаєте, що просто рейтинги набиває? Підписуйтесь і коментуйте. Пам'ятаєте, я казав, що прізвище Разумкова для багатьох знайоме, але не всі можуть згадати звідки. Так от, Дмитро не випадково обрав політичний шлях, це в нього, можна сказати, спадкове. Його батько, Олександр Разумков, теж був свого часу не останньою людиною в Україні. У 1994 році він працював у штабі тодішнього кандидата в президенти Леоніда Кучми, а коли той переміг, став його першим помічником. Але недовго, через конфлікт із тодішнім главою Офісу президента Дмитром Табачником. Знайома історія, котра плюс-мінус повториться з його сином і вже іншим президентом через 25 років. Але прізвище опинилося на слуху з іншої причини – через Центр політичних і економічних досліджень, котрий свого часу заснував батько Олександр, і котрий всі знають під простішою назвою «Центр імені Разумкова». Сам його засновник помер у досить молодому віці через невиліковну хворобу. Як відомо, на той момент він вже не жив із матір'ю Дмитра Наталією Кудрею, актрисою театру імені Лесі Українки. Олександр зійшовся із головною редакторкою «Дзеркала тижня» Юлією Мостовою, і в їхньому цивільному шлюбі народився син Гліб. Цікаво, що згодом хлопця всиновив інший чоловік журналістки Анатолій Гриценко, колишній міністр оборони. Ось така Санта-Барбара. Але це вже зовсім інша історія. Знаєте, що спало на думку? Це ж у Дмитра могли розвитися комплекси, стільки часу бути у чиїсь тіні, спочатку у тіні батька, потім у тіні Зеленського. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що він довгий час виступав балакучою головою замість майбутнього президента. Якщо я правий, то це пішло Дімі тільки на користь. Я думаю, що в політичній кар'єрі батька він вже точно перевершив. А Зеленського, хто зна, може й теж скоро посуне.
Молодий регіонал. А от якби я хотів ляпнути ложку дьогтю на світлий образ Дмитра Разумкова, що я таки зараз і зроблю, я б згадав іще один пункт його професійної біографії. Насправді, його політична кар'єра хоч і не дуже гучно розпочиналася із партії регіонів. З 2006 по 2007 молодий Дмитро був помічником народної депутатки від партії регіонів Валерії Матюхи, а з 2006-го – політтехнологом регіоналів. Сам Разумков згодом із зрозумілих причин відхрещувався як міг. Мовляв, та не дуже я й був у них політтехнологом, а якщо і був, то якимось другорядним, бо хто б такого молодого взяв головним? Ну, тут все ясно. Також варто згадати, що на виборах, коли переміг Янукович, Разумков працював у якості політтехнолога зовсім не у його команді, а в його конкурента Сергія Тігіпка. Останній, до речі, свого часу був дуже близько знайомий з його батьком Олександром. Тоді Тігіпко несподівано увійшов до трієчки лідерів у передвиборчій гонці, поступившись лише Януковичу і Тимошенко. А значить, Діма добре попрацював. Але його, так би мовити, клієнт президентом не став, тож Разумков надовго біля нього не затримався. Ну і, звичайно, кілька слів про особисте життя Дмитра Разумкова. Його дружину звати Юлія Чайка. Знайомі вони, здається, іще зі студентських років, але зараз мова піде не про чарівну love story цієї пари. Як виявилося, Юля геть не була простою дівчиною, котрій пощастило розгледіти в Дімі майбутню зірку політики і вдало вискочити заміж. Тут ще питання, кому пощастило. Бо її батько – відомий Україні співаючий мер та мер-рекордсмен Володимир Чайка. А от рідний брат Юлії, Владислав Чайка, у 2020 році був зареєстрований як кандидат у мери Миколаєва. Здогадайтесь, від якої партії? Ні, не від «Слуг народу», на яких тоді вже вдало трудився Разумков, а від проросійської ОПЗЖ. От така то різнополітична сімейка. Ломбарди. Але це ще не усі цікаві факти про Разумкова. Ви не помітили чималої діри у біографії Дмитра? Так от, ми знаємо, що за президентства Ющенка він працював у партії регіонів, за президентства Януковича з Тігіпко, потім із Зеленським. А що робив Разумков за президентства Порошенка? Запитав я. І знайшов досить несподівану відповідь. Увесь цей час родину Дмитра годував досить прибутковий бізнес – мережа ломбардів «Про 100 кредит». Більше того, нібито ці ломбарди приносили Дмитру кругленьку суму в мільйонах доларів навіть після того, як почав офіційно працювати у Верховній Раді. На початку я казав, що неофіційне прізвисько Разумкова – Діма Ломбард. Тепер розумієте чому? Сам же Разумков від ломбардної діяльності відхрещується. Ну хто б сумнівався. За власною версією, він дійсно нажив фінансову подушку за роки роботи на регіоналів і Тігіпко.
Я очень не бедный человек.
А потім, завдяки компанії «Українська політконсалтингова група», співзасновником якої був. Але мої колеги-журналісти йому не повірили і дійшли висновку, що Разумков просто переоформив всі бізнеси на дружину. Нібито у 2015 році Дмитро придбав іще дві компанії, що надають консультаційні послуги, там справами теж займалася Юлія Чайка. Іначе саме ці дві компанії стали власницями мережі ломбардів. Ну що ж, ломбардний бізнес наче і не личить борцю за справедливість, але в той же час є цілком законним в нашій країні. Ми вже згадували, що Разумков у своїй робінгудській риториці любить позвинувачувати колег-політиків у тому, що вони крадуть, обманюють, ну і в цілому дуже зажерлися. Але і життя самого Дмитра прикладом скромності не назвеш. Щоб довго не пояснювати чому, давайте зазирнемо до його декларації про доходи за минулий рік. Так от, у 2016-му він придбав домоволодіння на 500 квадратів у Софіївській Борщагівці за майже 3 мільйони гривень і земельну ділянку на 1000 квадратів так само. А ще офіс у Києві. Є в Дмитра і квартирка в столиці на 78 квадратних метрів, і ще одна на 165 квадратів, а також іще парочка у його дружини. Володіє Юлія Чайка і велетенським будинком. Там майже на 50 квадратів площею у Миколаєві. Журналісти припускають, що це подаруночок від її батька, колишнього мера міста. Такий точно будинок вони знайшли і в рідного брата Чайки, Владислава. Має Юлія в Миколаєві і квартиру та земельну ділянку. Підозрюю, теж не без допомоги татуся. Автопарк у родини Разумкова відносно невеликий. Toyota Camry 2012 року, Tesla 2017 року та BMW X5. І один із моїх улюблених пунктів декларації – доходи, в тому числі подарунки. Так от, працюючи у Верховній Раді, Дмитро Разумков заробив 644 тисячі гривень, а його дружина, займаючись бізнесом, майже 19 мільйонів гривень. Мабуть, добре йдуть консультаційні послуги. Чи все-таки ломбарди? Цікаво, що Юлія Чайка також отримала подарунок у грошовій формі – майже 1,5 мільйони гривень. Знаєте від кого? Від Дмитра Разумкова. Ось такі вони романтичні відносини у людей, котрі мають гроші. Окрім цього, Разумков тримає 227 тисяч гривень на банківському рахунку, а також 634 тисячі гривень і 475 тисяч доларів готівкою. А його дружина тримає 301 тисячу гривень і 13 тисяч доларів у банку, і майже 6 мільйонів гривень, 540 тисяч доларів і 335 тисяч євро готівкою. Не перестаю дивуватися, і де ці люди примудряються зберігати стільки налу. Це ж яких розмірів сейф треба мати, або окрему кімнату для грошей виділяти, чи по старинці тримають під ліжком у тумбах та обшивці стін.
І, звичайно ж, виникає вічне питання, звідки гроші. Я навіть не про особисті нескромні збереження Разумкова Чайки. Там все зрозуміло – бізнес, батько, мер і так далі. Я знову про політику. Ні для кого не секрет, що майже за кожним успішним політиком стоїть якийсь фінансовий мішок, чиї інтереси той зрештою просуває. Так от, таке питання щодо Дмитра виникло якраз тоді, коли він відколовся від зелених. Як не вони, то хто? Було припущення, що може Тігіпко, він хоч зараз не в політиці, але в українських бізнес-колах постать вагома. Та й працювали вони вже разом. Якщо так, то з якою ціллю? Хіба що спробувати за рахунок Разумкова знову заскочити у велику політику на наступних виборах. Така ж історія із колишнім міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Зв'язки з ним теж закидають молодому Дмитру Разумкову. Але найцікавіше припущення – це те, що Разумков працює на Рената Ахметова. Після звільнення з посади спікера парламенту Разумков створив міжфракційну групу, куди увійшли близько 25 депутатів, теж невдоволених політикою Зеленського. Так от, журналістам здалося, що ця група голосує в інтересах одного з найпотужніших олігархів України, типу за закони, котрі вигідні для бізнесу Рената Леонідовича. Сам з цього приводу сказав, як відрізав.
З Рінатом Ахметовим я не знайомий.
Угу.
Ну, відверто.
Бачите?
Щоб не гадати, я поставив те саме питання: хто платить Разумкову, своєму інсайдеру? І вже почав потирати руки, мовляв, от ти, Дімка, і попався. Але отримана інформація мене приємно здивувала. За його словами, Разумков ні під кого не ліг, принаймні поки. Але де в чому я таки був правий. Перераховані у якості можливих спонсорів особистості дійсно зацікавлені у співпраці з Дмитром і, за інформацією мого джерела, робили йому пропозиції. Вривається в президентську гонку. Наостанок додам, що останні соцопитування кажуть, що якби вибори президента відбулися сьогодні, Дмитро Разумков міг би зі свистом залітати у передвиборчу гонку. За популярністю він вже обігнав Сергія Притулу і конкурує з Зеленським, Кличко, Тимошенко і Порошенком. А це ще він не створив власну партію. Поки лише громадське об'єднання із скромною назвою «Команда Разумкова». Якщо ж у разі оголошення виборів Дмитра підтримують Захід і США, його шанси зростуть казково. Цікаво, сам Разумков знає, що на нього роблять ставку міжнародні партнери. Якщо раптом ні, то це тобі, Діма, привіт від мого інсайдера. Не дякуй. І останнє. Схоже, Разумкова таки побоюються, і то не слабо. Мовляв, колись там він говорив російською і підтримував телемарафон між Україною і РФ. Вочевидь, потужнішого компромату чи доказів російського сліду поки немає. Хоча, може, ще знайдуть, враховуючи регіональне минуле Дмитра. Як би там не було, велика гра почалася. Далі буде іще цікавіше і скандальніше. Таке відчуття, ніби вибори не за горами.
А як би ви проголосували, якби вибори відбулися вже завтра? Дали б шанс Разумкову? Підписуйтесь на канал і діліться в коментарях. Неоднозначні відчуття в мене від цього випуску. Ніби вже й хочеться дозволити собі трішки віри і надії, що, може, от він, політик, котрий дійсно спробує щось змінити, а не просто працювати на благо товстих гаманців. Але ж так само колись люди думали і про Ющенка, і про Зеленського. І що з того вийшло?